Руки, палець котрої натиснув двадцять восьмого листопада двотисячного кнопку магнітофона і взяв старт касетний скандал, що згодом перетворився на, можливо, найрезонансніше та найтриваліше політичне протистояння влади і опозиції за весь час української незалежності. Згодом откровення майора Мельниченка, чий диктофон і зафіксував шокуючий загал розмови в кабінеті глави держави, продемонструють у сесійній залі парламенту. Лідер соцпартії остаточно стане одним із головних фігурантів Кучмагейту, а соцпартія – провідною рушійною силою акції «Україна без Кучми». Вуличні протести із вимогою притягти до відповідальності виконавців та замовників вбивства Георгія Гонгадзе, наказ знищити котрого наче як і звучить на оприлюднених записах, із різною запеклістю триватимуть півроку і виллються дев'ятого березня дві тисячі першого в криваві сутички під стінами адміністрації президента. За ґрати, щоправда, потраплять лише активісти УНСО, бойової частини різношерстої коаліції ворогів режиму, більшість із котрих вийдуть із історії з неабиякими дивідендами. На парламентських виборах, що пройдуть за рік, ес пе у отримує майже сім відсотків голосів. Через каденцію її лідеру вдасться знову вибороти спікерську посаду. Чутки про готовність внести до першої партійної п'ятірки прізвище Мельниченка ходитимуть політикумом напередодні кожних наступних перегонів, але цього так і не станеться. Як пояснюватимуть самі соціалісти, головно через наявність у колишнього президентського охоронця, отриманого у США статусу політичного біженця. Валентин Трохимчук, П'ятий канал.